Усім привіт! Сьогодні 28 лютого 2023 року. Ми з вами знаходимося у Київській області на місцевій дорозі між селами Михайлівка-Рубежівка та Забуччя. Тут 112-й мостобудівельний загін відбудовує міст через річку Буча. Сюди я приїхав, це може не дуже цікавий об'єкт, але я коли у квітні 2022 року їздив околицями Києва та показував вам, які біди тут спричинила російська окупація, то я під'їжджав до цього мосту, він тоді був зруйнований, і я вам його показував. Тому я приїхав показати, що тут зараз. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин.Інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося місцева дорога між населеними пунктами Михайлівка-Рубежівка та Забуччя. Спочатку давайте трошки зорієнтуємося, де ми знаходимося. Отам у нас село Забуччя, і ви бачите такий жвавий рух дорогою, там територіальна дорога Т-1001. Це дорога, якою можна навпростець переїхати з Житомирської траси на Варшавську і виїхати за Бучу. Тут ми з вами на місцевій дорозі і повертаємось десь у тому боці Михайлівка-Рубежівка. На жаль, зараз я вам не зможу показати якоїсь активної роботи, тому що коли я сюди під'їжджав, наразі виїжджали звідси хлопці, вони щойно прийняли бетон на підфермники, на перехідні плити на устійних опорах, і всі поїхали, залишився лише черговий мостобудівельник. Він зараз ходить, перевіряє теплові гармати, які тут гріють тепляки з щойно забетонованими частинами мосту. А тут буде три прогони, дві опори біля русла річки Буча і дві опори у стіни вже забетоновані. Стосовно проміжних опор, тут вже забурені палі буронабивні, і хлопці сказали, що незабаром будуть тут влаштовувати шпунтові ящики для того, щоб робити ростверки. Як я вже зазначив, і міст, і дорога тут об'єкти місцевого значення, тобто вони не підпорядковуються Укравтодору, а замовником тут виступає місцева влада. Працюють тут наші знайомі хлопці з 112-го мостобудівельного загону, і, власне, це вони мені здали цю локацію. Ви знаєте, що вони тут поряд На околиці Гостомеля відновлюють великий подвійний міст на Варшавській трасі через річку Ірпінь. Я вам його вже кілька разів показував, і зараз я завершу тут зйомку і поїду туди знову. Але вони мені сказали, що поряд роблять отакий об'єкт, і я пригадав, що я тут був, коли тут все було зруйновано, вирішив поїхати подивитися, що вони тут роблять, і показати вам. І хоча дорога тут, можливо, третьої, можливо, четвертої, ба навіть п'ятої категорії, все ж таки міст тут доволі протяжний. На жаль, я не знаю поки що його довжини. Зараз спробую у чергового співробітника з'ясувати це питання, якщо він знає. Але так на око можу сказати, що він не менше за метрів 60, можливо і більше, можливо 80. На жаль, сьогодні не взяв я з собою свій лазерний далекомір, бо не думав, що щось доведеться нове міряти. І вже знаходячись над устійною опорою, ми можемо зробити висновок по довжині свіжозабетонованих перехідних плит, що міст не буде розрахований на дуже велику вантажопідйомність. Зазвичай ми бачили на більш вантажопідйомних мостах, що плити вони довші, і їхня задача розподіляти навантаження від машин, що заїжджають та з'їжджають з мосту. Чим машина важча планується для заїзду чи з'їзду, тим плити вони довші. Тут вони не дуже довгі. Щойно поспілкувався з черговим, він сказав, що, на жаль, не знає точної довжини мосту, але десь плюс-мінус я вам правильно сказав, тобто близько 60 метрів його довжина. Причому з трьох прогонів два, перший та останній, будуть коротшими. Яка точна їх довжина, ми зараз дізнаємося, тому що там вже балки частково лежать. А русловий прогін, він буде довшим. Ну, загальна довжина десь близько 60. На цьому березі ми бачимо точнісінько таку саму картину, як і на протилежному, де ми щойно були, на устійній опорі. А загальна кількість балок тут планується 18. Причому для коротких прогонів вони вже почали прибувати, а для довгих прогонів трошки пізніше. Можливо, їх якийсь інший виробник сюди постачає. Ну, оці балки дуже схожі на власне виробництво 112-го. Ми їх можемо ідентифікувати, тому що вони такі більш кремезні, ніж, наприклад, від ковальської балки. Зараз подивимось, що на маркуванні у нас. І з маркування ми дізнаємось, що таки дійсно оці конкретно балки виробляє 112-й мостобудівельний загін на власному виробництві. Балка має довжину 15 метрів і вагу 14,7 тонни.
І ті, хто мене дивився у квітні минулого року, ті, напевне, пам'ятають, як виглядав старий міст. В ньому було багато опор. Власне, якісь частки з них ще отам валяються. Їх не подрібнили, не вивезли. Це опори такі, як часто робили у 80-х, у 70-х роках минулого століття. Це стійкі палі з монолитними ригелями. А от що на них лежало, я навіть вже не пам'ятаю. Можливо, це були пустотні плити мостові, а можливо, навіть якісь балки старого зразка. Зараз, може, тут щось залишилося. Подивимось. Ні, на жаль, жодних залишків прогонової будови тут мені не вдалося знайти. І черговий тут теж не знаю. Він сюди перейшов, коли вже тут розібрали все, що тут було. Итак, вот мы подходим к реке Бучи. Действительно, мост полностью взорван. И еще раз уточняю для вас. Вон впереди заправка Кло. Кто здесь ездил, те поймут. Там очень крутой поворот есть. Даже, по-моему, он более острый, чем 90 градусов. Вот машина поворачивает в ту сторону. Это на Житомирскую трассу, а вот это выезд между Бучей и Ворзелем. И здесь такая вот линия пассивной обороны получилась. Тоже пустотные балкоплиты. Мост старенький, наверное, года 70-е, судя по его виду. И, похоже, даже он в ближайшее время не ремонтировался. Ну что ж, как говорится, нет худа без добра. И это повод построить красивый новый мост. Здесь вообще не проблема было его подрывать, потому что здесь тоненькие стойки, не такие мощные, как на других мостах. Впрочем, есть вероятность, что этот мост могли взорвать и российские войска, когда отходили, потому что такие прецеденты были. Например, Кухари, это тоже по Варшавской трассе, по правой стороне, там где-то в районе поворота на Тетерев, там отходили они, и чтобы их не преследовали, взорвали за собой мост. Где-то там в районе, не знаю, между Кухарями, по-моему, Иванковом меня называли. Я там еще не был, поэтому я так с пересказа чужого вам это поведал. Так что Затрудняюсь сказать, кто именно его подорвал. Опять же, если меня смотрят местные жители и знают точно, то можете мне написать в комментариях, всем будет интересно об этом узнать. І на цьому я завершую свій коротенький огляд. Дякую вам за увагу, за що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки або через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Не забувайте підписуватись на мій канал, тиснути дзвіночок, підписуватись на телеграм-канал, долучатися до групи у Фейсбуці та підписуватись на сповіщення мого сайту Авдокушин.Інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!